Це фото зроблено на садибі у Старому селі. Діма сам її позначив на Google Map як Буйволівська садиба. Він мріяв побудувати будинок своєї мрії, сільський будинок, який би мав стати і зеленим туризмом. От. І купив старенький будиночок, який перероблював власними руками. І Юра Босий, який є автором всіх сьогоднішніх світлин, він допомагав йому робити дитячу кімнату.
Так дружина Дмитра Буйвола розповідає про одну з останніх світлин чоловіка, зроблену до того, як митець, артист і військовослужбовець загинув на Куп'янському напрямку. Кожен день життя Дмитра був неповторний і яскравий, розповідає Наталія. Ці миттєвості зафіксував фотограф і друг чоловіка Юрій Босий і показав сумчанам.
В першу чергу ми були дуже добрими друзями з ним. Це, ну, як то ось. Ну да, любив я його фотографувати. Дуже багато таких світлин є, хто, ну, які ніхто не бачив. Хочеться просто людям показати, який він був, яким його ніхто не бачив.
п'ятдесят світлин Дмитра Буйвола зібрали в Сумській галереї і організували вечір пам'яті в день народження митця.
Це людина, яка хотіла однозначно зробити це місто кращим. Він започаткував фестиваль, да, Харитоненко Fest, чи фестиваль живих скульптур. Він був тією людиною, який хотів привнести в наше місто вуличне мистецтво. І це легенда міста Суми. Це людина, яка дарувала казку нашому місту. Це людина, яка мріяла прославити наше місто не тільки на всю Україну, але й на весь всесвіт.
У живих скульптурах я, напевно, третій-четвертий рік. Пам'ятаючи усе, як ми тоді робили, чисто по пам'яті та поваги до Дмитра, так само, як він робив, ми і ремонтуємо костюми, робимо нові, грим, все робиться по його традиціях. Зв'язок, ну, спустя роки можу сказати, що так. Колись, якщо був з ним з чимось не згоден, то зараз можу сказати, що в більшості речей він був правий.
Він був креативний, постійно видавав круті ідеї. Значить, він був оптимістом, приймався за людей з обмеженими можливостями, тобто він там розробляв для них спеціальний там проєкт, там, для хлопця, там, інваліда, він придумав там образ, там, статую, яка, який він може на колясці бути.
Володимир Семерня розповідає, з Дмитром його познайомила старша онука.
Сьогодні вона виклала в Фейсбуці пост, назвала Діму своїм братом. Так, всі, хто крутив вогнем в лихі дев'яності, Це фактично було братство творчих людей на вулиці в Сумах. Починала, починав це все не Діма, починала була така Лена Слутая. Вона всіх заразила цим фаєр-шоу, але найбільше, найбільше, звісно, показав себе в цьому напрямку Діма. Він був не тільки фаєрщиком, у нього було дуже багато захоплень, крім фаєр-шоу. Він був чудовим паркурщиком, він міг підстрибнути на висоту свого зросту.
першого липня Дмитру Буйволу мало виповнитися тридцять три роки.
Дімина мама розповідала, що він народився об одинадцятій двадцять п'ять. Це також був понеділок. І вона говорила, що, по-перше, день і так, ну, період був спекотний, а це ще був і обід, тобто спека підійшла до свого максимального піку. І да, дійсно, сонце майже було в зеніті, було дуже спекотно і жарко. І мені здається, що в цьому є якийсь символізм, а можливо навіть і взаємозв'язок. Бо Діма по життю, він був сам як вогонь, він любив вогонь, він був імпульсивним, як вулкан. Він, ну я не знаю, він і в мене асоціювався завжди з Феніксом. Але чомусь Фенікс останній раз підвів.
Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.